Сьогоднішній пошук роботи у сучасному світі може бути справжнім випробуванням, яке вимагає надзвичайних зусиль та допомоги. На сьогоднішній день у центрі зайнятості Білої Церкви зареєстровано тисячу осіб, що активно шукають роботу. При цьому доступно лише вісімсот тридцять вакансій. На жаль, багато вакансій стосуються в основному кваліфікованих робітників та лікарів, що звужує можливості працевлаштування.
В основному працевлаштовуються на державні посади, це управління соціального захисту, пенсійний фонд і інші структури.
Однак, якщо ви маєте бажання займатися бізнесом та маєте ідеї створення власного підприємства, то вам може допомогти програма «Дія». У дві тисячі двадцять третьому році українці мають можливість отримати фінансову підтримку через цю програму. Мова йдеться про суму в п'ятдесят тисяч гривень при умові створення одного робочого місця та двісті п'ятдесят тисяч, якщо ви створюєте два робочих місця.
Подать заявку на отримання цих коштів може як вже діючий підприємець, так і юридична особа, а також ті, хто планують займатися бізнесом.
Ці кошти ви можете витратити на придбання обладнання, сировини та матеріалів, маркетинг та рекламу, оренду і багато іншого. Аби отримати кошти, вам потрібно подати заявку на порталі «Дія», а саме грант на власну справу.
В Білоцерківському районі більше п'ятдесяти осіб подали таку заявку і вже успішно працюють у цьому напрямку.
Також є компенсація за працевлаштування та реєстрацію безробітних певних категорій, з якими ви можете ознайомитись на головному сайті Центру зайнятості.
І ще один вид – це в нас є постанова, коли роботодавцю виплачується протягом двох місяців по шість тисяч сімсот у разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Також можна подати як у паперовому до нашого центру зайнятості, так і через портал Дія реалізована така можливість. Пакет документів, перелік невеликий. Будь ласка, звертайтесь до нашого відділу, проконсультуємо, розповімо. І по компенсації для В П О отримується шість тисяч сімсот за два місяці.
Гранти, доступні через «Дія», призначені для різних цілей. Це може бути фінансування для розширення виробництва, розвитку нових технологій, підвищення кваліфікації співробітників, впровадження зелених ініціатив та багато іншого. Головна мета грантів – стимулювати економічний розвиток та підтримувати інновації в Україні. Тож, якщо вас зацікавила така пропозиція, ви в будь-який час можете звернутися до Білоцерківського центру зайнятості, де вам нададуть безкоштовну консультацію.